Доброго дня, шановні друзі, колеги. Ми починаємо процедуру жеребкування другої частини фінальних змагань аматорської футзальної ліги України, а саме Кубка регіонів, який буде проходити в місті Ужгороді з 5 по 7 квітня. Отже, як ми вже давали інформацію, розіграш буде проходити за схемою 5 груп по 3 команди в 3 етапи. Це буде кваліфікаційний раунд, основний раунд, ви вже знайомі з цією схемою, і фінальна частина. На даний час підтвердили свою участь 15 команд, а саме Ужнет місто Ужгород, Епіцентр місто Ужгород, ФК Атлет Житомир місто Житомир, Енергія місто Житомир, Енерго місто Кропивницький, ФК Українка Кіровоградська область, вибачаюсь, Нова Українка, ФК Лія Сухий Ланець Миколаївська область, ФК Доманівка Миколаївська область, Хмельницькі делікатеси місто Хмельницький, Хімік місто Рівне, МФК Яско 2 місто Вінниця, ІВТ Северодонецьк Луганської області, Дрімлайф місто Ізмаїл Одеської області, Локомотив місто Лиман Донецької області і Партизан місто Київ. Отже, традиційно на відкритті першу гру, а відповідно першою командою групи А, це команда господарі змагань, це команда Ужнет місто Ужгород. Це перший номер групи А. Жеребкування проводимо наступним чином. Ось ми винули вже літеру А, всі бачите. І зараз ми жеребкуємо перші номери. Жеребкування проводимо наступним чином для того, щоб команди з одного регіону між собою не пересікалися. Зараз проводимо серед груп Б, С, Д і Е команди з регіонів, які повторюються. Тобто зараз буде місто Ужгород, потім Житомир дві команди, Кропивницький, з Кропивницького регіону дві команди і з Миколаївського регіону дві команди. Локацію для проведення жеребкування нам люб'язно наданий рестораном «Примавера» в готелі «Рейкарц» місто Житомир. І чарівна моя помічниця Даніела буде нам допомагати проводити жеребкування. Отже, зараз ми виймаємо кульку, номер перший, якої групи буде команда «Епіцентр» місто Ужгород. Будь ласка.
Це буде група Д.
Номер перший групи Д, команда «Епіцентр», місто Ужгород. Зараз команда ФК «Атлет Житомир», місто Житомир.
Літера Є.
Група Є, номер перший, ФК «Атлет» Житомир. Зараз команда «Енергія» міста Житомир.
Вони будуть у групі С.
Група С, команда «Енергія», місто Житомир. І остання кулька. Це ми зараз команда «Енергія» міста Кропивницький, п'ятим номером у нас.
Група Б.
Група Б. Отже, перший номер групи Б – це команда «Енерго», місто Кропивницький. Будь ласка, окрім хвилиночку, нагадую, щоб не пересікалися, ми залишаємо групу Б, поки що залишаємо без жеребкування, тому що наступний у нас команда ФК «Новоукраїнка», знову ж таки місто Кропивницький. Будь ласка, ось ці чотири знову до нашої кулі чарівної погрузить. І ми зараз будемо жеребкувати другі номера груп. Отже, ФК «Новоукраїнка», Кіровоградська область. Будь ласка.
Група А.
Група А. Другий номер групи А. Новоукраїнка, Кіровоградська область. Зараз вже можна групу Б знову до нашої кулі. Зараз ФК «Лія», Сухий Ланець, Миколаївська область. Будь ласка.
Група Б.
Група Б. Це другий номер групи Б ФК «Лія». ФК «Доманівка», Миколаївська область.
Група Д.
Другий номер групи Д ФК «Доманівка». Хмельницькі делікатеси.
Група С.
Не спіши, да. Група С. Другий номер групи С – це Хмельницькі делікатеси. І, відповідно, команда «Хімік», місто Рівне.
Група Е.
Це другий номер групи Є. Всі кульки, знову ж таки, до нашої головної кулі великої. І зараз треті номери груп. Проводимо жеребкування вже повністю всі 5 груп.
Ми попросимо Даніелу гарненько помішати це все. Отже, згідно нашого списку, зараз МФК Яско 2, місто Вінниця, будь ласка.
Група Д.
Група Д. Отже, третій номер групи Д – це Яско 2, місто Вінниця. Зараз ІВТ, місто Сєвєродонецьк, Луганської області, будь ласка.
Група Е.
Третій номер групи Е – це команда ІВТ, Луганська область. Зараз команда Dream Life, місто Ізмаїл, Одеської області.
Група А.
Група А. Третій номер групи А – це команда Dream Life, Одеська область. Зараз команда «Локомотив», місто Лиман, Донецької області.
Група С.
Група С. Третій номер групи С, команда «Локомотив», місто Лиман, Донецької області. І, відповідно, остання кулька – це група Б має бути.
Так.
Так воно і є. Третій номер групи Б, команда «Партизан», місто Київ. Шановні глядачі, ви на своїх екранах бачите зараз розклад, який розписаний вже. А я нагадую вголос, що склади груп наступні. Група А, номер перший, команда «Ужнет», місто Ужгород. Номер другий, команда «Новоукраїнка» Кіровоградської області. Номер третій, команда Dream Life, місто Ізмаїл Одеської області. Група Б. Перший номер, команда «Енерго», місто Кропивницький. Другий номер, ФК «Лія», Сухий Єланець Миколаївської області. Третій номер групи Б, команда «Партизан», місто Київ. Перший номер групи С, команда «Енергія», місто Житомир. Другий номер групи С, Хмельницький делікатеси, місто Хмельницький. Третій номер групи С, команда «Локомотив», місто Лиман Донецької області. Група Д, перший номер, «Епіцентр», Це у нас місто Ужгород. Номер другий ФК Доманівка Миколаївської області. Номер третій Яско 2 місто Вінниця. Група Е. Перший номер Атлет Житомир, місто Житомир. Номер другий команда Хімік, місто Рівне. Номер третій команда ІВТ Сєвєродонецьк Луганської області. Ми дякуємо ресторану Примавера в готелі Рейкарц місто Житомир і моїй помічниці Даніелі. До зустрічі в Ужгороді.